Партії Олега Ляшка. Пане Ігоре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Хто, на вашу думку, є бенефіціаром цього рішення?
Ну, ті, хто стоїть за власники, власне, газових свердловин, ті, хто є найбільшими газотрейдерами в країні. Але питання давайте розкладемо, як ви кажете, по поличкам.
Давайте.
Перш за все, нам, суспільству і нам, народним депутатам, постійно нав'язують міф про священну корову, яка має назву кредит МВФ. І всі непопулярні рішення, всі антинародні рішення, всі рішення, які комусь вигідні, вони видаються парламенту і суспільству як щось необхідне для отримання кредиту МВФ. Вчора договорили, що призначення генпрокурора, яке чомусь має здійснити парламент, це також потрібно, щоб отримати кредит МВФ. Треба припинити людям казати неправду і чітко сказати, що кредит МВФ залежить від тієї позиції, яку займає уряд, від відстоювання тієї позиції, як колега казав, яку займає уряд, а не від того, що ми маємо бігти і всліпу робити все, щоб поклонитись цій священній корові кредиту МВФ. Тим більше ніхто з наших громадян цього кредиту МВФ в очі не бачив, не відчував і не відчує. Це треба сказати. Другий момент. Треба сказати також правду, що сьогоднішнім рішенням уряд живодерів, інакше його назвати вже неможливо після цього, підвищив реальну ціну, яку будуть платити реально люди вдвічі, тобто на 100%. Чому? Тому що раніше люди платили 3600. Зараз люди будуть платити 6800. Пільгових кубометрів газу не буде. Вони скасовані, ви самі про це сказали. Тому треба сказати, хто зараз з громадян готовий заплатити 6800 при таких мінімальних заробітних платах,
А зараз, до речі, нас слухає Павло Розенко, тож якраз він і відреагує.
пенсіях і тому подібне. Хто зможе сплатити? Я розумію, що зараз пан Павло буде говорити, що ми через субсидії компенсуємо, але я готовий взяти пана Павла, я думаю, колега теж,
Зараз послухаємо. Да ні, давайте зараз, він зараз якраз чекає на зв'язку на прямому включенні.
поїхати в райони, і щоб він людям сказав, а люди сказали все, що думають про їхні субсидії. От і все.
А зараз ми почуємо безпосередньо самого Павла Розенка, віце-прем'єр-міністра з питань соціальної політики.
Пане Павле, доброго вечора.
Вітаю вас, добрий вечір.
Ви, вочевидь, якраз були на зв'язку і чули, що говорив Ігор Мосійчук. Я зараз відреагуєте на це, але от по факту, зокрема, сьогодні Андрій Рева, міністр соціальної політики, він сказав на засіданні уряду, що, звичайно, зросте кількість претендентів на субсидії, він так порахував, до 9 мільйонів. Ми так само розуміємо, що це додаткові видатки з держбюджету. Володимир Гройсман запевнив, що у нас ефективно спрацює все ж таки механізм субсидіювання і, власне, люди не захищені, не відчують на собі цього підвищення.
Я хочу перш за все сказати пану Ігорю про те, що мене не треба нікуди вести.
Відреагувати?
Я ходжу пішки по Києву, я їжджу в райони, я спілкуюся з людьми, я чудово розумію проблеми, які виникали при оформленні субсидій, але також чітко можу сказати про те, що 6 мільйонів родин, які сьогодні вже оформили субсидії, на собі будь-яких змін тарифної політики не відчують. Вони як платили обов'язковий платіж, який у них залежав від їхніх доходів, так рівно такий же обов'язковий платіж будуть сплачувати в наступному році. А оце от збільшення тарифу ляже, в першу чергу, правильно ви сказали, на той розмір видатків з державного бюджету України, яка буде покривати держава. Інша справа, що є інша категорія людей, яка буде самостійно платити за газ, за комунальні послуги, за електроенергію тощо. Давайте скажемо правду. Якщо б уряд сьогодні не прийняв це рішення, то з 1 травня всі споживачі сплачували би за газ ціну в розмірі 7200 гривень. Після сьогоднішнього рішення уряду протягом півроку всі ці споживачі будуть сплачувати за газ
Півроку, коли немає опалювального сезону, півроку.
6800. Пане Ігорю, так, немає опалювального сезону, але люди в селах, люди, які користуються газовими плитами, все одно використовують цей газ навіть не в опалювальний сезон. І вони будуть сплачувати за газ, за кубометр на 400 гривень менше, ніж до цього рішення уряду.
Але чому 7200?
Друге, опалювальний сезон.
Можливо, це 5200, 4200.
Справді, там ціна Знов таки кажу, загальна цифра 7200 до 6800 і соціальна пільга буде також 6800.
Це дуже важливо.
Що можна зробити за півроку? Перше, є спокійно час для того, щоб люди, які не отримують субсидії і відчувають, що вони не можуть платити таку ціну на газ, за півроку спокійно оформити субсидії. Хочу відразу наголосити, що всім 6 мільйонам людей, яким оформлена була субсидія в 2015 році, перерахунок і переоформлення субсидій буде здійснено в автоматичному режимі.
Можна питання?
Звичайно.
Вже не треба буде знов заповнювати декларації, вже не треба знов стояти в чергах і писати нові заяви.
Пане Павло.
Автоматично всім людям буде оформлена субсидія.
До того був прем'єр-міністром соціальної політики. Хто заважав це зробити раніше?
Друге, так, Ігор, можна.
Пане Павло, можна запитаннячко? Дивіться, я вас чудово розумію як віце-прем'єра з соціальних питань. Отут я вас розумію, все те, що ви говорите, ви все вірно говорите. Але у нас же є не тільки ті люди і ті категорії, які підпадають під вашу відповідальність. А в нас, крім цих 9 мільйонів, слава Богу, залишилось живих скільки ще людей? Ну, мільйонів 30 залишилось.
Ну, дивіться, якщо ми...
Так от скажіть, що робити 30 мільйонам, крім 9? Я розумію, що ви за соціальні субсидії відповідаєте, і ви цей напрямок тягнете на собі, якраз до вас найменше питань в цьому. А от ви мені скажіть, а як будуть сплачувати і тих, хто не зможе сплачувати при подвійному збільшенні ціни, зросте набагато більше, ніж тих, кому ви зможете дати субсидію. Пане Павло, що їм робити?
Дивіться, пане Ігоре, я хочу сказати, що коли ми говоримо про 6 мільйонів чи про 7,5 мільйонів, ми маємо на увазі родин. Тобто реально це в районі 14-15 мільйонів наших співгромадян.
А іншим?
Що робити, я скажу, що робити інше?
А інші що робити будуть?
Перше, люди, які, ще раз повторюю, не можуть сплачувати за житлово-комунальні послуги, вони зараз можуть знов оформити собі субсидію.
А деградація можуть чи не можуть?
Нема рівень доходів.
Поясніть.
Все. На ціни взагалі орієнтуватися не треба.
Після того, як він прокоментує, треба дуже важливо зрозуміти, що якщо в цих 6800 тариф непрозорий, якщо завищений, фактично
Рівень доходів громадян. Все, єдиний
Ви хочете
держава
критерій.
сказати, що у нас 14 мільйонів малозабезпечених, а всі наскільки забезпечені інші?
Майже 30 мільйонів, які готові платити таку ціну за газ. Ну навіщо таке говорити?
Пане Ігорю, я сказав, що на сьогоднішній день 6 мільйонів родин отримують субсидії.
Пане Павле, я перепрошую за...
Це ті, хто отримали субсидію на 15-й
Пане Павле.
Та це, ну...
рік.
Пане Ігоре, я вас прошу.
Якщо знов-таки кажу, ми не ставимо ніяких обмежень. У нас немає планів 7, 8, 9 мільйонів родин.
А тобто у нас готові.
Скільки, скільки до нас звернеться людей, ми
Скільки буде потребувати і скільки
Да.
всім,
звернуться,
А якщо
да,
я зрозуміла.
6800, є корупційна
Я перепрошую, я
безумовно, ми всім
складова.
хочу до нашої розмови зараз долучити, просто чекає, справді, ексклюзивно погодився з нами поспілкуватися Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогазу України».
оформимо.
Я хочу, щоб тоді вже повну інформаційну картину ми мали пояснити. Пане Андрію, доброго вечора, дякую, що дочекалися.
Доброго вечора.
А звичайно, що ми всі обговорюємо сьогоднішню новину, постанову, зокрема, Кабміну про те, що він встановив єдину ціну на газ для населення та промспоживачів – 6879.
Алло.
Так? Це не 7200, як було раніше. Ну, загалом хочеться зрозуміти, що це за цифра 6879. Ви можете нам у цьому допомогти?
Ця цифра, яка розрахована з огляду на поточну ціну імпорту газу з Європейського Союзу в Україну з урахуванням витрат на транспортування та постачання території України, а також податок на додану вартість. Вона розрахована з мінімального очікуваного рівня та за прогнозного курсу.
А де газ власного видобування?
Насправді зараз ця ціна є навіть трохи меншою, ніж найменша ціна, яку в травні місяці має право сплачувати промислові споживачі.
У мене питання, а де газ власного видобування? Як він обрахований тут?
І якщо завтра збільшиться розмір власного видобутку, відповідно, ціна ж має змінитися?
Газ власного видобутку видобувається в Україні і так само постачається українським споживачам.
Тобто по тій же ціні, як і газ, який імпортується з Європи.
Ціна, яку зараз будуть отримувати газовидобувні компанії, газ власного видобутку буде купуватися у українських газових компаній по такій самій ціні, по якій він імпортується з Європейського Союзу, з різницею в 93 гривні, тобто менше 3 доларів на тисячу кубічних метрів
Ну, це абсурд.
Це абсурд.
Це абсурд.
для адміністративних витрат компаній, що його постачають.
Сьогодні анонсували, зокрема, на презентації уряду, що це буде сприяти розвитку власного виробника.
Фактично цим рішенням уряд вирівняв ту неефективність і ту несправедливість.
Газу власного.
Я не чую, чи затримку.
Так, затримка.
Так, питання в чому? Якщо завтра дійсно ми зможемо збільшити обсяг видобутку власного газу, чи вплине це на ціну?
Абсолютно вірно. Саме це рішення дозволить Україні посунутися далі на шляху енергетичної незалежності.
Оскільки, очевидно, ціна буде власного видобутку буде дешевша.
Ціна власного видобутку газу може стати дешевшою тільки в той момент часу, коли Україна зможе повністю закривати всі потреби в імпорті газу.
Чому? Ну почекайте, ну це ж баланс.
Чому? Чому? От поясніть, чому?
От поясніть чому. Мовно, Україна споживає там 100%. Якщо завтра відсотковий перерозподіл,
Тому що так говорить економічна теорія. Якщо ви імпортуєте будь-який ресурс, незважаючи звідки імпортуєте, то згідно стандартів економіки, економічної теорії, вартість цього ресурсу в країні, яка імпортує, дорівнює імпортному паритету, тобто вартості імпорту. І поки ми імпортуємо газ, економічно обґрунтованою ціною природного газу в Україні буде ціна імпорту.
Ми тільки що почули
тільки ще раз,
Як і в будь-якій іншій країні.
заяву, яка, в принципі, є лобіюванням те, що ми почали, власників газовидобувних свердловин в країні. Тому що їм піднімають ціну до імпортного газу, а населення України, майже 30 мільйонів населення України, перетворюють в клієнтів пана Павла Розенка, по суті.
вся країна вже клієнти Павла Розенка.
Да.
Я думаю, що це трохи не відповідає дійсності або зовсім не відповідає дійсності, тому що насправді приватні видобувні компанії вже давно мають право продавати газ саме за імпортованою ціною. І в цьому насправді і був той трюк, який, на жаль, заклав ще набагато старий-старий уряд ще за часів Юлії Володимирівни. А трюк дуже простий. Ми штучно зменшуємо ціну власного видобутку газу, що відповідно зменшує видобуток в Україні і що збільшує імпорт. А потім за найкращим в світі контрактом ми імпортуємо цей газ в Україну і сплачуємо іноземній країні ті кошти, які могли б залишатися в Україні.
А що воно має значення?
Тому саме це рішення уряду сьогодні, воно дозволяє платити кошти не закордонним компаніям, а українським компаніям. І на нашу думку, це є не тільки справедливо, але й ефективно і доцільно.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що знайшли час, все ж таки дочекалися і вийшли з нами на зв'язок. Ми почули ваші коментарі, так само, як і народні депутати. Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогазу», був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам ще раз. І все це так само слухав з нами на телефоні Павло Розенко, віце-прем'єр-міністр з питань соціальної політики. Пане Павле, а знову ж таки почули Андрія Коболєва, голову НАК «Нафтогазу». Я єдине, що от, зокрема, хочу поставити від себе запитання. Тут була така дискусія доволі жорстка. І я все ж таки хочу заакцентувати увагу на тому, ще раз, ваш коментар з приводу того, як ми підійдемо до опалювального сезону, якщо ми знаємо, що цю пільгу скасовано. Ви сказали, що за півроку буде знайдено рішення.
Воно вже знайдено. І знов-таки кажу, так, система субсидій – це відповідь є на це рішення. І ми сьогодні говоримо, окрім того, що ми вдосконалюємо систему субсидій і надалі, ми говоримо про те, що є ще ціла низка соціальних ініціатив, яку, я сподіваюся, Верховна Рада України підтримує найближчим часом. Зокрема, уряд запропонував з 1 травня відмінити податок на пенсії.
Оподаткування пенсії. Угу.
Це стосується приблизно 440 тисяч наших співгромадян, пенсія яких оподатковувалася відповідним податком на доходи фізичних
Взамін на оподаткування пенсій ми вдвічі піднімаємо ціну на газ.
осіб. Друге питання. Ми також пропонуємо, щоб Верховна Рада України підтримала ідею щодо підвищення соціальних стандартів в Україні з 1 грудня не на 5%, як було запропоновано раніше, а на 10%, що запропонував уряд.
З 6 до 10. 6.
Нагадаю вам, що до цього з 1 травня також будуть підвищені соціальні стандарти, а це і мінімальна пенсія, і розмір мінімальної заробітної плати. З 1 травня буде підвищена теж в середньому на 6%. В принципі, це дає шанс на те, що економіка України все-таки запрацює. І повірте, якщо ми до початку опалювального сезону знайдемо ще додатковий ресурс, перше, куди ми його спрямуємо, це на підвищення соціального захисту наших громадян. І ми додатково беремо на себе зобов'язання, ну так би мовити, при наявності ресурсів відразу спрямувати їх, в тому числі на підвищення соціальних стандартів. Тому ми працюємо, ми намагаємось, ну, скажімо так, з одного боку, раз і назавжди вирішити питання ціни на газу, і вже в наступному році, і в наступних роках жодних підвищень не буде на газ, і будемо поступово підвищувати також рівень життя наших співгромадян, щоб виводити поступово їх із системи субсидій.
Вона працює. Маленьке питання.
Пане Павло, тепер ще один момент. Так, ви сказали, що ті, хто потребуватиме, будуть забезпечені субсидіями. А прораховують, що десь на 50% зросте там кількість субсидіантів. Так? Цьогоріч виділено 35 мільярдів гривень на субсидії. Напевне, що їх не вистачить. Тобто, я кажу, це додаткові видатки з держбюджету.
Ну, на сьогоднішній день справді
Я просто насправді не бачу цього, не бачу цього от балансу, джерела покриття, за рахунок чого це буде відбуватися.
Джерело покриття.
35 мільярдів і буде додано до системи субсидій ще щонайменше 6 мільярдів гривень. Таким чином ми забезпечимо
А де ви їх візьмете?
Ну, наприклад, хай Укрнафта сплатить податки.
підвищення ціни на газ дає відповідні також підвищення доходів до державного бюджету України, зокрема те, що будуть продаватися газ українських компаній, частина прибутку цих компаній буде спрямовуватися прямо в державний бюджет України за рахунок рентних платежів.
Ні, ну де? Ну, реально.
Тобто ми досягаємо таким чином, що все-таки бідне населення буде захищено системою субсидій, а заможні люди, які можуть платити таку
Видите, два представника уряду говорять.
От ми побачили уряд у всій красі.
ціну, будуть платити повну ринкову ціну за газ.
Один представник говорить одне, інший представник уряду говорить протилежне.
Угу. Ви можете поставити коротке запитання дещо.
А чому я не чую різниці між позиціями різних представників, те, що говорю я, і, наприклад, те, що говорить Андрій Коболєв?
Можна питання, пане Павло? Ну, ви задавали.
Да, дивіться, пане Павло, ви тільки що сказали, що ціна на газ більше збільшуватись не буде. У мене дуже пряме політичне питання до вас, як до відповідального політика, яким я вас вважаю. Якщо восени ціна на газ буде збільшена, ви готові подати у відставку?
Сьогодні це те ж саме, я повторив те, що сказав прем'єр-міністр України. У нас сьогодні немає жодних підстав стверджувати про те, що восени має підвищуватися ще ціна на газ. І якраз сьогодні рішення полягає в тому, щоб ні в цьому, ні в наступному році не повертатися більше до теми підняття ціни на газ. Саме тому воно продиктовано сьогодні.
Ну, на моє
Пане
Пане Павло,
питання.
Павле, ще Роман Семенуха вам запитання. Як то знаєте, година запитань до уряду до вас.
є питання, я вам дякую.
Слухайте, я не хочу коментувати всякі бреди, які говорять різні експерти і прикриваючись невідомо якимись фактами. Я не можу підтвердити жодним чином про те, що в системі субсидій 5 чи 10 мільярдів є виплат мертвим душам, тому що ми почали оформлення субсидій в минулому році і на жодну мертву душу, так би мовити, субсидії не отримували. Щодо навантаження на управління соцзахисту, не буде вже такого великого навантаження, як в минулому році. Тому що, ще раз повторюю, 6 мільйонів родин, які вже отримали субсидії, не будуть подавати вже жодних документів. Їм буде переоформлена субсидія в автоматичному режимі.
Буде подавати 10 ще.
Тобто ніяких звернень додатково немає. Якщо ми говоримо, що збільшиться число субсидіантів, це буде там на 1,5, на 2 мільйона родин більше.
А інші?
А ми абсолютно спокійно до початку опалювального сезону забезпечимо оформлення субсидій цим категоріям громадян.
А це...
Дивіться, ми знов таки кажу, в рази не будемо, ми даємо завжди прогнозні цифри. Ну, наприклад, в минулому році, коли ми підвищували, ну вперше тоді ще уряд Яценюка підвищував тарифи, ми прогнозували, що до системи субсидій, це все розрахунки, ясна річ, звернеться максимум 4,5 мільйона родин. Ми по факту отримали 5,5 мільйонів родин, тобто на мільйон більше.
Зараз 10 буде.
Так, безумовно, були проблеми. Так, місцеві органи влади не завжди вчасно справлялися з новою системою субсидій. Але, повірте, за цей рік навіть органи влади, які оформлюють субсидії, навчились працювати з новою системою. Тому я не, ну скажімо так, я не бачу ризиків навіть при значної збільшенні кількості субсидіантів щодо того, що ми щось там встигати не будемо. Тим більше, що не забувайте, що у нас є можливість призначати субсидії з моменту звернення, а не з моменту оформлення. Тобто, якщо навіть субсидія оформлюється місяць, то вона оформлюється завжди заднім числом, і людина не відчуває на собі незручності щодо цього процесу. Я переконаний, є новий міністр соціальної політики Андрій Рева, він прийшов з місцевого самоврядування, він був заступником Вінницького міського голови, який знає, як оформлювати субсидії.
Ні, ну у нас всі з Вінниці тепер.
Тому я думаю, що і Міністерство соціальної політики належним чином організують цей процес.
Дуже чудово, що не директором базара.
Ну, я поки що на сьогоднішній день ризику зриву програми субсидій не бачу.
Пане Павле, від мене до вас останнє запитання, от дуже просте. Чи готові, чи прораховували все ж таки ризики несплати комунальних платежів? А вони надзвичайно високі.
Так, це питання, які я неодноразово задавав, і безумовно, що такі ризики є. Тому на сьогоднішній день за півроку, коли, скажімо так, почнеться вже реальне підвищення цін на житлово-комунальні послуги до нового опалювального сезону, знову ж таки кажу, у влади є час. Перше, чітко пояснити, чому така ціна. І друге, тим людям, які не можуть вчасно, ну, в повному обсязі оплатити за житлово-комунальні послуги, надати субсидії. І третє питання, безумовно, заходи з енергоефективності. Ті люди, які, скажімо так, хочуть заощаджити на своїх майбутніх платежах, повинні мати можливість здійснити відповідні заходи, щоб самостійно зменшити свій чек за житлово-комунальні послуги.
Я ж потім ще прокоментую.
От в трьох цих напрямках ми мусимо спільно півроку пропахати, щоб не допустити кризи платежів, яка, ну, скажімо так, ймовірно відбудеться з початком опалювального сезону.
Опалювального сезону.
Ми пахали, я і трактор.
Ми повинні до цього не довести, безумовно, ситуацію.
Стосовно липових субсидіантів існує два механізми. По-перше, в структурах управлінь соціального захисту населення існує інститут державних соціальних інспекторів, які відвідують домогосподарства, складають акти обстеження, перевіряють дані про доходи, які надаються людьми, декларуються і так далі, і тому подібне. І дуже часто виявляють тих, хто не має права на субсидію. Це перший рівень, так би мовити, захисту. Другий рівень сьогодні введено з початку року, це так звана верифікація. Існує постанова Кабінету міністрів номер 136 і 151, якою розписано механізм цієї верифікації. Тобто Міністерство фінансів сьогодні отримує дані від управлінь соціального захисту населення з усієї України і проводить перевірку правильності призначення житлових субсидій. Причому вони мають право отримати інформацію про доходи як із ДФС, так і, скажімо, навіть із банків.
Ну, насправді, те, що ми зараз от протягом програми побачили, засвідчує рівно дві речі.
Пане Ігоре, ваш коментар.
Перша річ, що в уряді немає жодної єдиної думки стосовно цього питання, тому що ми чули трьох представників уряду, які суперечили один одному протягом останніх 30 хвилин. І це є фактом. Тому що керівник «Нафтогазу» говорив про те, що мають бути європейські ціни на газ власного видобутку. Міністр Розенко казав, що за рахунок газу власного видобутку буде субсидіювання збільшуватись кількість. Міністр Розенко казав, що немає липових субсидіантів, і слідом за ним міністр Рева казав, що вони є виявлені і працюють над їхнім вилученням. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в уряді немає жодної єдиної думки. Хтось прийняв, говорять зовсім різні речі, і це. Але найголовніше не це. Давайте правду скажемо самі собі і людям. У нас 2, максимум 2,5% населення живе в тих будівлях висотних, про які казав прем'єр-міністр Гройсман.
Всі інші люди живуть в звичайних квартирах, будиночках, сільських хатах і тому подібне.
Яких це торкнеться реально?
І їх торкнеться, тому що для них ціна сьогодні рішенням уряду збільшена вдвічі. Я це стверджую, що вдвічі по факту збільшена ціна. Все інше – це шулерство, це прикриття збільшення ціни. А ціна виросла вдвічі. В зв'язку з цим Радикальна партія Олега Ляшка звертається до колег по демократичній опозиції, з Самопомочі, з Батьківщини, позафракційних. І ми вимагаємо і будемо вимагати на першому ж пленарному засіданні вплоть до блокування трибуни прийняття ряду політичних і економічних законів, і в тому числі заслуховування прем'єр-міністра з трибуни парламенту. Нехай він прозоро всьому суспільству розкаже формулу, за якою складалась ця ціна на газ, чому вона така, чому саме так, які туди закладені корупційні чи некорупційні складові. Нехай звітує перед парламентом і українським народом, як виникла за тиждень урядування ця ціна, ким вона сформована, попередниками, ним, його урядом, який не може в трьох соснах розібратись своєю позицією стосовно цього. Але те, що сьогодні відбулося, це живодерство, це здирання шкіри з 30 мільйонів українців, які тепер стануть клієнтами пана Розенка, якого ми сьогодні чули в ефірі. І я прошу звернути увагу, що я задав пряме питання пану Розенку, чи готовий він піти в відставку, якщо збільшиться ціна на газ восени. Вони ж стверджують, що не збільшиться. Він уникнув відповіді, плавав мислю по древу, тому що вони знають, що ціна на комунальні послуги і ціна на газ восени буде збільшена. Вони це знають, але свідомо кажуть людям неправду. Вони це запрограмували сьогоднішнім рішенням, перш за все, сьогоднішнім рішенням. І клієнтів у пана Розенка стане 97% українців. Вони націю обдирають, шкіру здирають економічно. Тому тільки в парламент, тільки на трибуну перед народом звітувати, хай бере Вовка за собою веде Рошенівського із НКРЕ, і хай разом доповідають парламенту, на яких підставах, яка формула і чому збільшена ціна на газ.